Про заходи профілактики африканської чуми свиней в районі та про стан і посилення заходів щодо ліквідації вогнища захворювання на сказ в селі Бесідка – теми, що обговорювали на засіданні комісії в районній державній адміністрації, провів яке начальник управління ветеринарної медицини Ставищенського району Семен Коберник. На зібрання запросили спеціалістів районної державної лікарні ветеринарної медицини, голів виконкомів сільських рад, керівників свиногосподарств, медиків, представників правоохоронних органів, МНСників. Адже епізоотична ситуація щодо цих захворювань повинна об'єднати всі структури в районі, щоб не допустити випадків зараження. Зокрема, Семен Петрович повідомив, що, зважаючи на зафіксовані випадки захворювання на африканську чуму у Броварському районі, є реальна загроза занесення збудника на територію Ставищенського.
Всі ми прекрасно розуміємо про те, що це вірус, і утримати його буде дуже важко. Початок, я думаю, що ви знаєте, він почав з Луганської області. Потім пішли захворювання, були виявлені у Чернігівській області. Ну і слідуюче пішло до Броварів по лісу. Не маю права говорити про те, що зробили правильно чи неправильно, але не приділили велику увагу дикій фауні, дикому кабану, який є переносчиком даного захворювання. Захист один єдиний, що ми повинні перевести всі господарства, які є у нас, на закритий режим роботи. Через те, що я хотів би, щоб керівники господарств і лікарі, які тут присутні, зрозуміли, що уберегти сьогодні поголів'я буде непросто. Для того, щоб його зберегти, перше завдання, ми повинні зробити чітку санпропускну систему.
Африканська чума свиней – це вірусна хвороба, яка перебігає блискавично, гостро, її важко відрізнити від звичайної чуми. Це захворювання характеризується підвищенням температури тіла тварин до 40-42 градусів, слабкістю та великою летальністю, зазначив головний ветеринарний лікар району. Заспокоює лише одне, що для людей ця хвороба безпечна. Але у м'ясі навіть при термічній обробці вірус зберігається протягом 3 років, тому залишається небезпека зараження домашніх тварин, годуючи їх рештками продуктів харчування. Учасники наради не обійшли увагою й іншу небезпеку – захворювання тварин на сказ. Головний державний санітарний лікар Тетіївського, Ставищенського і Володарського районів Андрій Воєводін доповів, що епідемічна ситуація зі сказу в Ставищенському районі залишається неблагополучною. За 4 місяці 2015 року зареєстровано 2 випадки сказу серед домашніх тварин, один з яких у селі Бесідка у господі Сергія Борисенка, якого теж запросили на нараду, сказ виявили у його домашнього пса.
Заслухавши всі виступи, комісія вирішила провести роз'яснювальну роботу серед населення, не допустити переміщення тварин та продукції з неблагополучних територій, ліквідувати місця стихійної торгівлі, утилізувати відходи у місцях громадського харчування, створити резерв деззасобів, встановити карантинні обмеження в селі Бесідка та прилеглих до нього мисливських угіддях в радіусі 10 кілометрів на 2 місяці і оголосити його неблагополучним із захворювання на сказ. А службі ветеринарної медицини провести 100% щеплення собак та котів проти цієї хвороби, а сільському голові організувати роботу з відлову і знищення безпритульних собак та котів.